Сьогодні в відео я вам розповім про нову круту тапалку, котра може бути реальним вбивцем Hamster Kombat. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Друзі, всім привіт, всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша, і перейдемо безпосередньо до самої тапалки, щоб не розтягувати це відео на дуже-дуже і довгий час. Прямо зараз, після того, як ви перейдете за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, ви потрапляєте в ось такого бота. Наша тапалка та гра називається Empire Battle Bot. Клікаємо на кнопочку Start. У нас тут йде завантаження, і от таким от чином виглядає головна менюшка даної гри. Дивіться, там був хом'як, тут єнот. Отак от ви таким от чином тапаєте, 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 і у вас набігають монетки. Проксі. Мені досить часто прилітають питання по типу, якими проксі я користуюсь та де їх купую. Після проведення багатьох аналізів та експериментів мій вибір пав на сервіс ProxyLine. Він вже досить довго працює та гарно себе зарекомендував. Особисто я завжди купую стандартні ай пі ві чотири проксі для абузу і так далі. Посилання залишу в описі, плюс додаткову знижку в розмірі п'ять відсотків ви можете отримати за промокодом Frank. Але це ще не все. Тут можна заробляти на абсолютному пасиві. Як це зробити і взагалі яка суть гри? Прямо зараз ви бачите, що в режимі реального часу у мене збільшуються мої монетки, котрі тут називаються монетки Dust. Як же ж, наприклад, запустити пасивний майнінг? Давайте про це з вами поговоримо. Дивіться, є вкладочка Play. У вкладці Play ви можете отак от клікати, клікати, клікати і на цьому, в принципі, майнити та заробляти токени. Далі, наступна вкладка, вкладка Drill, тобто майнінг. Дивіться, поки, поки я був офлайн і заходив в цей додаток, мені намайнило дві монетки Dust. Так, дякую, отримав. І абсолютно тут все просто. На початку, як тільки ви зайдете, якщо у вас, наприклад, Telegram Premium, то ви отримуєте два з половиною дасти, два з половиною цих токенів, токенів проєкту. Якщо у вас немає преміуму, то ви отримаєте нуль крапка нуль п'ять токенів проєкту. Також, друзі, одразу показую, як далі нафармити ці токени. Заходите в вкладку Boost. В цій вкладці ви зможете, дивіться, в цій вкладці ви зможете прокачувати, наприклад, мультитап. Якщо я зараз його куплю, то буду заробляти більше токенів за один клік. А як же ж одразу зробити парочку монет, щоб прокачати майнінг або прокачати свого єнота? Нажимаємо Earn Dust. І тут, дивіться, у нас є завдання. Join Telegram Channel, Join Telegram Group, вступити в Telegram, підписатись на їхній YouTube, підписатись на Twitter, запросити трьох друзів і також приєднатися до Discord. За це все сумарно ви отримаєте, дивіться, двадцять дві монетки Dust, що для старту є досить непогано. Ви одразу зможете прокачати свого єнота на другий рівень, або ж запустити та активувати майнінг.
Так, тепер пояснюю суть самої гри, сам ігровий процес. Дуже бігенько, дуже вкратце все вам пояснюю. Дивіться, прокачуючи рівень єнота, ви, по-перше, збільшуєте свій рівень доходності оцих токенів за кожен клік. По-друге, в майбутньому тут буде вкладка пі ві пі, тобто вкладка сраження, де ви зможете битися, будуть клани, які зможуть атакувати вашу дриль. Оцю. Вашу дриль вони зможуть атакувати, і якщо вони її атакують, то забирають на майнені оці ваші монетки Dust. Як же ж її захистити? Захистити її може саме оцей ваш єнот, якого потрібно постійно прокачувати, і в майбутньому в нього будуть якісь у вас предмети в інвентарі. Тож, якщо в мене, наприклад, дрель другого рівня, то єнот обов'язково має бути як мінімум другого рівня, але краще третього. Тобто дрель другого рівня, єнот третього, дрель третього, єнот четвертого. В такому режимі і потрібно працювати. Також зовсім нещодавно була АМА-сесія з розробниками, і вони заявили, що в найближчому майбутньому буде вкладка Shop доступна. Тут можна буде купувати, я так розумію, різні ніштячки для нашого єнота. І ходять такі чутки про партнерство з ноткоїном. Не знаю, чесно кажучи, не знаю, наскільки це правда, але я чомусь вірю в цю тапалку і, чесно вам кажучи, ви можете подивитись, що на моєму каналі ні разу не було відео про тапалки. Був відосик лише про світкоін, але то таке. Тож, я в неї зайшов, буду, в принципі, активно її прокачувати. Тож, переходьте за моїм реферальним посиланням, таким чином ви потрапите ось до мене в команду. Моя команда зараз нараховує п'ятдесят сім людей, що є досить непоганим результатом. Тож, потрапляйте до мене в команду, і ми разом з вами прокачуємося в майбутньому. Я обов'язково створю свій клан, як тільки, тільки ця функція буде доступна. І разом з вами будемо грати, ділитися результатами. Я вам буду підкидати якісь плюшечки, можливо, будемо робити якісь розіграші, якщо вийдемо на зв'язок з розробниками. Тож, ніколи, друзі мої, не здавайтесь. І я думаю, що ця гра, як тільки розкрутиться, то може бути реальним вбивцем Hamster Kombat. Проект працює всього півтора місяці, тож можна сказати, що поїзд тільки наповнюється людьми. Ще не ніяк не останній вагон і навіть не передостанній. Ви можете зайти на самому, на самому початку, коли ви ще, ну, по факту, якщо ходити так вокруг да около, то можете обрати собі місце у вагоні. Хочете ви спати на верхній полці, чи хочете спати на нижній. Тож, якщо ви хочете ще окреме відео по Empires Battle Bot, то обов'язково поставте лайк під цей відосик та напишіть мені про це в коментарі. Я більш детально розповім про гру, про перспективи, які бачу я, а сьогодні ми так коротенько з вами ознайомились, таке вступне відео. Мені ніхто за цей відос не платив, це я вам офіційно і відверто кажу.
Лише моя ініціатива, тому що, ну, реально повірив, в принципі, в проєкт. Не знаю, накормить чи не накормить, але спробувати варто. Витрачаю на нього, ну, максимум хвилинок десять на день, наприклад, їду десь там в метро, бах-бах-бах, поклікав, забрав пасивний дохід з дрелі, можливо, десь прокачався і все. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео, а всі новини виходять набагато швидше у мене в телеграм-каналі, тож обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій в світі криптовалют. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!